Сьогодні вам розкажу, якою стороною правильно ставити диск. Дивіться, є кольцо з цієї сторони і є з цієї нема. Якщо, наприклад, саме частіше мені приносять, коли зажало диск і не можуть відкрутити, зламали цей фіксатор вже. Коли отак було. Коли так, не пам'ятаю. Може, було, але це вже, може, десь закусило, не знаю. Переважно отак приносять. Тому я рекомендую свого досвіду багаторічного. Кладіть завжди диск отако. Тому що це кольцо, якщо його так буде класти, воно там його зажимає і воно починає, коротше, тоді важко відкрутити. Я взагалі завжди руками закручую. Без ключа і відкручую, і все відкручується. Тому раджу вам, отак кладіть, і все буде добре. Користуйтесь, підписуйтесь, поділіться друзям. Сказати, зараз є отакі круги, новинка, Лігер. Досить непогані круги, різав ними, ріжуть. Похожі, бачите, сіточка похожа на атаман, просто атаман вже беушний. Так що непогана якість, 4 заклепки. Ціна дешевша від атамана, від інших. Так що можете його сміло брати. Якість хороша. Можете замовляти оптом, де ціна хороша.